Володимир Вернадський – видатний український, радянський та російський філософ, природознавець, мислитель, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології, а також космізму. Перед людством відкривається величезне майбутнє, якщо воно зрозуміє це і не використовуватиме свою працю і розум на самознищення. Наука неухильно постійно захоплює області, які довгі століття служили надбанням лише філософії чи релігії. Вся історія науки на кожному кроці показує, що окремі особистості були більш праві у своїх твердженнях, ніж цілі корпорації вчених чи сотні й тисячі дослідників, які дотримувалися панівних поглядів. Наукова гіпотеза завжди виходить за межі фактів, що стали основою її побудови. Все, що ми знаємо, знаємо завдяки мріям мрійників, фантазерів та вчених поетів. Перемога якогось наукового погляду та включення його у світогляд ще не доводить його істинності. Скільки з моїх думок справді мої, скільки їх виникло з фактів або читання, скільки з них спогади прочитаного чи почутого. Ви знаєте, як мені дорога Україна, і як глибоко українське відродження проникає у мій національний і особистий світогляд. І я вважаю, що на мою долю випало велике щастя взяти в ньому участь. Історичне варварство, яке так яскраво позначається зараз навколо, змушує іноді зневірятися у майбутньому Росії та російського народу.
Виховувати не означає лише вигодовувати та винянчувати, а й дати напрямок серцю і розуму. Для наукового розвитку необхідно визнання повної свободи особистості, особистого духу, бо тільки за цієї умови може одна наукова думка змінюватися іншою. Російська демократія – це царство ситих свиней. Вид Homo sapiens зовсім не вершина еволюції, і людина майбутнього різко відрізнятиметься від сучасної, і структури мозку будуть змінені суттєво. Науковий світогляд змінюється з часом, він не є чимось незмінним. Я думаю, що релігія має колосальне майбутнє, але її форми ще не знайдені. Вчені – це ті ж самі фантазери та художники. Вони не вільні над своїми ідеями. Вони можуть добре і довго працювати тільки над тим, до чого лежить їхня думка, до чого тягне їхнє відчуття. Не можна безкарно йти проти принципу єдності всіх людей, як закону природи. Можна бути філософом і добрим філософом, без будь-якої вченої підготовки. Треба лише глибоко і самостійно розмірковувати про все, що нас оточує, свідомо жити у своїх власних рамках. Життя поступово, повільно пристосовуючись, захопило біосферу, і це захоплення ще не закінчилося. Якщо не буде зовнішніх перешкод, будь-який організм у різний, певний для нього час може розмноженням покрити всю земну кулю, відтворити за обсягом потомство рівне масі океану або земної кори.
Науковий світогляд, пройнятий природознавством і математикою, є найбільшою силою не тільки теперішнього, а й майбутнього. В історії розвитку людства значення містичного настрою, натхнення ніколи не може бути оцінено надто високо. У тій чи іншій формі воно просочує все душевне життя людини, є основним елементом життя. Не можна відкласти турботу про велике і вічне на той час, коли буде досягнута для всіх можливість задоволення своїх елементарних потреб. Інакше буде пізно. Ми дамо матеріальні блага до рук людей, ідеалом яких буде хліба та видовищ. У будь-якій філософській системі безумовно відбивається настрій душі її творця. Мисляча і працююча людина є мірою всього. Вона є величезним планетним явищем.